Вітаю! Давай проаналізуємо греко-католицьку церкву як ресурс української ідентичності. Став на паузу та виконуй завдання. Українська греко-католицька церква єдина з українських церков, що має безперервну ієрархічну спадкоємність з часу заснування у десятому столітті Київської митрополії. У тисяча п'ятсот дев'яносто шостому році київський митрополит Михайло Рогоза та його прихильники підписали Берестейську унію, в якій визнали церковну владу єпископа Рима, вийшовши тим самим з-під юрисдикції Константинопольського патріарха. У тридцяти трьох артикулах унії єпархія визначила умови, на яких згідна прийняти єдність з Римським престолом. Більша частина цих артикулів була покликана зберегти богословську, літургійну та канонічну ідентичність унійної Руської церкви. Основні особливості Української греко-католицької церкви. Визнання догмату філіокве про сходження Святого Духа не тільки від Бога Отця, а й від Бога Сина. Визнання верховенства Папи Римського, широке шанування Діви Марії, догмат про непорочне зачаття Діви Марії. Хресне знамення греко-католиками твориться зверху вниз, а потім справа наліво, так як у візантійській і частково сирійській літургійних традиціях. Адміністративно-територіальний поділ складався наступним чином. Територія унійної Київської митрополії впродовж сімнадцятого-дев'ятнадцятого століть охоплювала території сучасних держав України, це Київська, Львівська, Перемиська, Володимирська, Луцька єпархії, Білорусі, Київська, Полоцька єпархії, Росії, Смоленська єпархія, Польщі, Перемиська, Холмська єпархія та Литви, Київська єпархія. Починаючи з тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року, землі унійної Київської митрополії розташовувались на території Речі Посполитої, Російської імперії, Австро-Угорської імперії, навіть Другої Речі Посполитої, Радянського Союзу та України. Досліди. Берестейська унія, коли її було прийнято, причини, сенс прийняття і вкажи наслідки. Хто виступав за, хто виступав проти цієї унії.
Від Берестейської унії до початку вісімнадцятого століття були наступні події. По Берестейській унії тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року унійними стали Київська, Полоцька архієпархії та Пінська, Луцька, Володимирська і Холмська єпархії. Унію не прийняли Львівська та Перемиська єпархії. Після смерті владики Кирила Терлецького у тисяча шістсот сьомому році Луцька єпархія поступово відійшла від унії, повернувшись до неї в тисяча сімсот другому році за єпископа Діонісія Жабокрицького. Після взяття у тисяча шістсот шістнадцятому році польськими військами Смоленська король номінував у тисяча шістсот двадцять п'ятому році Лева Кревзу на архієпископства Смоленського, започаткувавши тим самим унійну Смоленську архієпархію. В тисяча шістсот сорок шостому році внаслідок Ужгородської унії виникла Мукачівська греко-католицька єпархія. У тисяча шістсот дев'яносто першому році до унійної Київської митрополії приєдналась Перемиська єпархія за владики Інокентія Винницького, а в тисяча сімсотому році приєдналася Львівська єпархія за єпископа Йосифа Шумлянського. Період незалежної української держави. Після завершення Другої світової війни в умовах зміни лінії кордону між Польською Народною Республікою та Українською Радянською Соціалістичною Республікою одна з найдавніших єпархій Української греко-католицької церкви Перемиська опинилася територіально розділеною. Це спричинило ситуацію, коли єпархіальний престол опинився де-факто поза значною частиною території своєї єпархії, що пізніше зумовило реорганізацію адміністративно-територіальної структури Української греко-католицької церкви. Тут ви можете побачити адміністративно-територіальну структуру Української греко-католицької церкви в межах Української держави. Історія Української греко-католицької церкви. У дев'ятсот вісімдесят восьмому році святий рівноапостольний князь Володимир у святому хрещенні Василій запровадив християнство в його східній візантійсько-слов'янській традиції як державну релігію Київської Русі.
Це сталося перед тим, як Великий церковний розкол тисяча п'ятдесят четвертого року розділив християнський схід і захід. Київська митрополія була підпорядкованою патріархові Константинопольському, проте ця церква продовжувала підтримувати зв'язки із Латинським Заходом і його патріархом Папою Римським. Попри те, що між Константинополем і Римом існували суперечності, київські ієрархи намагалися зберегти християнську єдність. У тисяча дев'яносто п'ятому році було встановлено свято на честь перенесення до міста Барі в Італії чесних мощей святителя Миколая Мирлікійського, чудотворця. Посланці з Русі брали участь у соборах Західної церкви в Ліоні тисяча двісті сорок п'ятого року та Констанці тисяча чотириста вісімнадцятого року. Сам київський митрополит Ісідор разом із патріархом Константинопольським Йосифом Другим був одним із ініціатором Флорентійської унії тисяча чотириста тридцять дев'ятого року. У тисяча чотириста п'ятдесят восьмому році митрополитом Київським і всієї Русі з благословення Папи Римського стає Йосиф Болгаринович, визнаний і патріархом Константинопольським. Починаючи з чотирнадцятого століття, північніше Києва у Москві сформувався та зміцнив новий церковно-державний осередок. Московська митрополія відмовилася визнавати Флорентійську унію і відокремилась від давньої митрополії в Києві, проголосивши свою автокефалію, тобто самоврядування, у тисяча чотириста сорок восьмому році. Період піднесення Української греко-католицької церкви. Світлою сторінкою, вписаною в історію церкви, є діяльність митрополита Йосифа Сембратовича з морального та економічного оздоровлення ситуації Галичини, створення братств та товариств тверезості. Основи для духовного і матеріального піднесення Галичини було закладено в його посланні про велику гідність людини тисяча вісімсот сімдесят шостого року. На порозі двадцятого століття греко-католицька церква в Галичині удостоїлася визначної постаті митрополіта Андрея Шептицького. На час його пастирського служіння припадають тривожні часи двох світових війн та семиразової зміни політичних режимів.
За період завдяки його жертовній посвяті та талантам церковного і народного провідника Греко-католицька церква досягнула найбільших висот за увесь час свого історичного розвитку. Проаналізуйте матеріал за наступним планом. Дякую всім за увагу! Вивчаємо історію разом!